Полізла, значить, я перебирати листочки, котрі стоять на укоріненні, і у мене ось такий сюрприз. Материнський листочок почав підгнивати, тому тут обов'язково треба відділяти діток. Найголовніший момент – це подивитись точку кріплення діток до листочка. Якщо вона нормальна, без гниття, це дуже добре. Значить, дітки, імовірніше, теж без гниття. В моїй ситуації точка кріплення ось абсолютно нормальна, там гниття я не знайшла, тому я вчасно побачила такий листочок і буду від нього розсаджувати діток. Всіх діток я розділяю, саджати буду, звісно, окремо в невеличкі стопочки. Перед посадкою я обов'язково зчищаю стару кореневу систему і зачищаю до живого стовбурець, щоб потім ці травмовані корінці в процесі відділення від листочка не почали підгнивати. Ґрунт я беру пухкий і легкий на основі верхового торфу з додаванням перліту вермікуліту. Перед посадкою обов'язково трошки зволожую торф, а далі я відмовилась від загальних теплиць і ставлю тепер діточки і листочки ось так в окремі теплички. В якості теплички звичайний прозорий пакет.